Сьогодні ми з вами звертаємось до другої книги Хронік і читаємо другий і третій розділ. Другий розділ – це дуже цікавий розділ, де розказується про бажання Соломона почати будівництво храма для Бога. Соломон, отримавши від Давида такий заповіт, що необхідно збудувати храм імені Божому, потім отримавши откровення від Бога для того, щоб збудувати цей храм, звертається до давнього друга царя Давида, тирського царя Хірама, і просить його надіслати йому певний матеріал і людей, які могли б навчити ізраїльтян добре будувати. І от тут він пише йому такі слова. «Храм, якого я будую, великий, бо Бог наш більший від усіх богів. А хто має силу збудувати йому храм, коли небо і небеса небес не обіймають його? І хто я, що збудую йому храм? Хіба тільки на кадіння перед лицем його?» Цар Соломон розуміє всю велич Бога. Він розуміє, що той будинок, який би великий він не був, не вмістить всієї слави Божої. Навіть небеса і небеса небес, каже Соломон, не вміщують Бога. Але при цьому це не знеохочує його. Розуміючи всю велич Бога і розуміючи, що що б ми не робили, це все одно недостатньо, щоб хоч якось осягнути, хоч якось досягнути Бога. При цьому він надихається Богом. Навіть те невеличке, яке цар Соломон хоче зробити, при тому, що храм він називає буде великим, але в порівнянні з Богом це невеличке. Навіть оце невеличке його необхідно зробити, тому що Бог достойний всякої слави. В своєму житті ми можемо робити щось невелике, але це невелике, хоча не може осягнути усього Бога, але приносить йому славу, якщо ми присвячуємо це йому. Тож не знеохочуємося від величі Бога, навпаки, нехай велич Божа надихає нас робити те, що ми можемо для Його слави.